Пора цвітіння і страждань. Доки одні насолоджуються весняними квітами та їх ароматами, інші хоч із дому не виходьте. Алергія має не лише неприємні симптоми, але навіть несе загрозу для життя. Як дізнатися, від чого вам триматися подалі, аби убезпечити себе, кореспондентка Т С Н Олена Лоскун розповість.
Сльозотеча, нежить та набряк у горлі. Якщо ви відчуваєте ці симптоми, можливо, у вас алергія. Навесні та влітку її викликає цвітіння дерев, кущів і трав. Жителька Києва Оксана Гайдук мені розповіла, травень та червень для неї час дуже важкий.
В мене отікала, я так розумію, як слизова частина, от де горло, ніс, тобто така сльозотеча і набряк, тобто навіть доходило до того, що мені важко було дихати.
На який саме пилок алергія, дізнатися можна, здавши аналізи, каже Лариса Коробка, керівниця проєктів програм із алергології та інфектології лабораторії.
Весною і влітку винуватцями, головними винуватцями алергічних реакцій є пилок. І пилкувати можуть і дерева, і трави, і е, до них можуть доєднуватися інші алергени. Так, скажімо, дерева, які е, найбільше пилкують і є винуватцями алергії, це береза, е, це вільха, е, це кипариси. Е, Серед трав е, значними алергоносними е, алергенними травами є тимофіївка, полин, амброзія, подорожник.
Багато хто і досі у своїх бідах звинувачує тополевий пух. Насправді ж він до алергії не призводить, але може розносити на собі пилок інших рослин, який і викликає алергію. Ну і якщо алергію у вас таки виявили, не баріться, а обов'язково виконуйте рекомендації лікаря, бо ж наслідки можуть бути плачевними. Ну а щоб уникнути зустрічі із алергенами, дотримуйтеся простих правил. Не гуляйте у вітряну погоду, а після прогулянки обов'язково вмивайтеся та періть одяг. А ще робіть якнайчастіше вологе прибирання у квартирі. Олена Лоскун, Євген Литвиненко, Т С Н один плюс один.